Всім незламний привіт, з вами Андрій, це продовжуємо грати в Geometry Dash. Проходимо мій лист е, Second version of Geometry Dash Levels. Тут всі зібрані рівні, але сьогодні в нас буде жорстка баталія, бо в нас будуть три medium demon. Клас, клас. <laughs> Значить, я їх пройду. Вони колись були hard demon ами ці всі. Можливо, ні, можливо, деякі ні, але. Поїхали. Пограю в практику, бо це буде дуже сильна баталія. Буде каторга повна. Боже, ну не знаю, чи я це насправді пройду. тридцять сім спроб це. Можу пройти, це можу пройти. Окей. Який буде рекорд? три відсотки. А я ступив, бо там раз, раз, два. І потім гризанина пішла дев'ять відсотків. Окей, о. Продовження слідує. п'ятнадцять відсотків. Окей. Ой-ой-ой, треба було. Треба було over того над тим пройти, потім вже. Ой-ой-ой. Так, над тим проходимо і починається нарешті дроп. Який, який ми успішно проходимо. І там треба було зверху тридцять три відсотки. Опа, нормально. І тут натиснути, господи, забув. Окей. Ох, <laughs> це, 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 це. сорок відсотків. Непогано, непогано. Ой, не треба було натискати. Дякую, дякую. Можна було не дякувати. Я б міг майже пройти цей рівень, но ні. дев'яносто сім.
Окей. Як я за дев'яносто сім відсотків пройшов з двісті сімдесят п'ять, то триста двадцять вісім. Нічого. Ну що, два місяці перерви, Clubstep versus два вже пройдено. Давайте пройдемо Electrodynamix versus два. Давайте вже його нормально напрактикував. Я змінив навіть icon set. Можливо, трішки змінив настрій вам, щоб, ну, знаєте, було більш енергійно, але не знаю, що зі мною зараз твориться, але добре, давай пройдемо. Бо забагато говорити при проходженні такого рівня не треба. Бачите? Помовчу я. тридцять один, непогано. О, господи. <laughs> Як, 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 як? Куди натискаєш? Просто, просто було за... забити на, на це натискання. Все, господи. Нормально. Ненормально взагалі. О, нормально тепер буде. Фух. Надіюсь, виграємо. Дурачня просто. Чому мені в цьому житті не везе?
Я пройшов цей medium demon, так, нарешті. Ну що, продовжуємо, і тепер наша черга пройти цей рівень Hexagon Force. У мене сімдесят п'ять хвилин є на це, щоб цей рівень пройти, бо в мене ще інші справи, але добре, пройдемо його. І це моя перша спроба. Ну і подивимось. Ай, дев'ять відсотків ми зробили. Хоча тут, знаєте, дуже важливо правильно все дивитись. Так, просто... Ні, ні. Ось так. І потім ось так. Непогано. Хоча для мене Hexagon Force, він насправді мені <laughs> він важче, чим Clubstep і Electrodynamix, тобто це вже буде такий більш серйозний рівень, там будуть дуали, вони не такі, не такі легкі, ну як, не такі легкі. Не, не прям що якийсь екстрим, але, але напевно не easy, так що давайте, друга спроба. І це ось так проходимо. А, треба, треба було натискати взагалі. Від слова зовсім. О. Ну, далі поїхало, як, як є. Хоп-хоп. Ай, ріп, ріп двадцять сім відсотків. Прогрес, прогрес швидкий насправді. Це за дві хвилини всього. Давайте ще раз так пройдемо, то той парт, бо він мені дуже подобається. Так багато натискаєш, а воно... Ні. Вирізай, вирізай. Ну і що? Нормальна спроба, двадцять дев'ять. Ну, я пам'ятаю, що тут... Добре, потім підійдемо до місця. Отак натискаємо, натискаємо, хопа. І все. Далі у нас буде дуали. Треба було зразу натискати. Окей. Дуже уважно з тими, з тими дуалами, бо тут треба синхронізувати.
Ммм. Та за що просто? Ти ж не... Ти подивись, ну а. Ого, ого, ого. Нормально. Е, що за... Що це за лаг був? Я не знаю. Фух. Я думав, що я це пройду нормально, господи, і після того... Не думайте, що якщо ви, знаєте, на дев'яносто відсотків не думайте, що ви... Боже, ви виграли. Ні, ви не виграли, ви ще граєте, тільки доігруєте тільки дві секунди довбануті. Будь ласка, не залагни, будь ласка, нормально проходиться. Ох. Господи, ми це зробили нарешті. Hexagon Force versus два. Там було, знаєте, я не знаю. Господи, ми вже зробили нарешті. Ці три медіума ми пройшли.